Час романтики, кохання, емоційні качелі чи навіть емоційний аб'юз. То буде просто завал, до якого треба буде підготуватися, що в них не так, де в них затик, що вони не можуть жити по-нормальному. Такий дев'ятимісячний день, ну, я б не рекомендувала, якщо так глобально. Намасте, любі друзі, рада всіх вітати знову на своєму каналі. Сьогодні у нас знову будуть прогнози. Прогнози будуть різні, є й хороші новини, є й новини, які незмінно погані, тому що ми зараз знаходимося посередині кармічного коридору. І нас також чекають знову певні неприємні події на небі цього тижня. Ну, що ж поробиш? Головне бути до цього морально готовим, старатися собі допомагати, іншим допомагати пережити цей непростий для нас всіх час. Але також будуть від мене і певні хороші новини, щоб, ви знаєте, якось підсолодити такий негативний період. І в процесі я буду розповідати певні свої такі новини і пропозиції для своїх друзів, для своїх підписників. Отже, поїхали безпосередньо до прогнозу. Дивіться, у нас якраз в неділю, 31 березня, Венера зайшла в знак своєї екзальтації, пробуде там ще доволі довго, більше 3 тижнів. І це час романтики, кохання, приємних сюрпризів, насолод, оце дихати весною, якраз оцей романтичний, приємний настрій весни. Дуже сприятливо спілкуватися з коханими людьми, розвивати свої почуття, пропрацьовувати стосунки в дуже позитивному ключі, висловлювати свою любов, повагу і теплоту як до осіб протилежної статі, так і до своїх друзів. Тому буде, знаєте, з одного боку такий піднесений, приємний настрій, з іншого боку також буде оця тривожність, адже якраз скоро, 8 квітня, у нас буде друге затемнення, цього разу вже сонячне затемнення в рибах, і там же ж якраз знаходиться і Венера, то вона також постраждає трішки, тобто можуть бути в любовних справах також затемнення, також якісь незрозумілі речі і якісь емоційні качелі, чи навіть емоційний аб'юз. Тому будьте, будь ласка, уважні, захищайте свої рамки. Також з новин таких, 2 квітня Меркурій стане ретроградним. <laughs> Всі не дуже люблять оце положення, адже всі будуть тупити, буде важко, але це ще не є кінець світу, адже гірше вже буде після 9 квітня, мало того, що Меркурій буде ретроградний, ще він буде і в падінні, тобто це буде завал повний. Поки що цього тижня це ще буде відчуватися, але не настільки гостро, не настільки жахливо, а далі то буде просто завал, до якого треба буде підготуватися, і я про це вас повідомлю заздалегідь через тиждень в наступному випуску, тому, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні випуски.
Окей, давайте тепер по порядку. В понеділок у нас буде, в принципі, непоганий день, сьомий місячний день, але накшатра буде демонічна мула, накшатра кету. Так, ніби хороші йоги навіть утворюються, шобхана і амріта, раві йога, яка знищує всяке жахливе. Але, ну, для того, щоб знищувати щось жахливе, це жахливе мусить бути. Тому, знову ж таки, не виключені ракетні удари кожен день по нам, по нашій території. І тому, будь ласка, я вас дуже прошу, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, адже вони покликані нас попередити і убезпечити. І дивіться, в нас буде накшатра мула. Вона якраз допомагає нам розібратися в якихось глибинних причинах наших невдач. Вона допомагає докопатися до суті, вона допомагає людям з цією накшатрою зрозуміти, що ж в них не так, де в них затик, що вони не можуть жити по-нормальному. Тобто в цей день дуже сприятливо займатися якоюсь дослідницькою діяльністю, використовувати якісь препарати на травах, вживати лікарські засоби, а також садити рослинки. Дуже добрий день. Я розумію, що понеділок, може, всім не зовсім до того буде, але дуже сприятливо садити рослини. Також в цей день дуже добре спостерігати за собою, спостерігати за людьми, вичисляти їхню поведінку і брати участь в якихось таких безпечних пригодах. І що найголовніше, мула, вона дуже сприятлива для початку вивчення астрології. І я зараз оце кажу вже заздалегідь, що до 20 квітня триває набір, особливий набір в групу, яка розпочнеться 1 травня. До 20 квітня ви можете собі забронювати місце за спеціальною ціною. Бо потім буде набагато вища сума, адже я починаю співпрацювати з певною командою, і, відповідно, в нас вже будуть зовсім інакші моделі. І, тобто, це якби останній раз, коли можна ще пройти в мене курс за старою, такою невисокою, дуже демократичною ціною, яких більше ніде <laughs> в Україні, і я гадаю, навіть у світі немає. Тому, якщо ви бажаєте вивчити астрологію і попасти до мене в цю групу, яка розпочнеться 1 травня, то до 20 квітня, будь ласка, напишіть мені, забронюйте собі місце. Місць буде небагато, до 10 людей ця група. Не пропустіть свій шанс, якщо ви давно цього хотіли, це ваш знак. Окей, що не можна в цей день робити? Це, власне, займатися дипломатією, про щось там намагатися помиритися з людьми, це не вийде, бо це демонічна накшатра. Також я вас закликаю, будь ласка, не позичайте нікому гроші в цей день і не беріть кредитів, і самі не позичайте нікомусь, ні собі не позичайте, бо важко буде віддавати.
Ось так. Ой-ой-ой, у вівторок буде складний день. У нас буде день Марсу, можливі обстріли, будуть негарні йоги утворюватись, які означають знищення, які означають якийсь залізний замок, щось дуже неприємне буде восьмий несприятливий місячний день і буде доволі таки напружена накшатра Пурвашадха, вона венеріанська, але тим не менше. Власне, Пурвашадха – це накшатра, яка була, коли народилась Україна. І ця накшатра, вона асоціюється з війною. Так? І, власне, в своєму відео про Україну і накшатру Пурвашадха, от внизу в описі буде посилання, я розповідаю, що Україна від самого початку свого створення вона була приречена на війну, і допоки буде існувати наша держава, то в нас є високий ризик постійно-постійно перебувати в цьому стані. І Пурвашадха означає протистояння ворогам збройним чином, а також прощення ворогів. Так, я розумію, що в цей день це буде важко, взагалі зараз це важко, але, можливо, це не стосується наших глобальних ворогів, може, це стосується наших особистих ворогів, там, наприклад, якась неприязнь, так, між знайомими людьми, колегами і так далі. То цей день він сприятливий для того, щоб їх простити. Також цей день можна віддавати борги і забирати борги, просити. Якщо вам потрібно забрати борг, будь ласка, в цей день попросіть, раптом віддадуть, якщо це совісливі люди. Також якісь подорожі, акторська гра, і дуже добре в цей день прикрашати себе. Але, в принципі, я одразу попереджаю, що це буде несприятливий день, дуже важкий, войовничий, можливі сильні обстріли. Що не можна в цей день робити, так це просто сидіти, роздумувати над сенсом життя чи планувати своє майбутнє. Не можна закінчувати справи, тому що вони будуть тягнутися довго і нудно, вони не завершаться. У середу у нас буде, знаєте, такий собі день 50-50, 50 на 50, і утворюється хороша йога, але це є дев'ятий місячний день, який вважається сатанинським, дуже несприятливим. Але накшатра при цьому буде дуже хороша, називається Уттарашадха, вона є найкращою для початку будь-яких справ, але оцей місячний день, місячні тітхи, дев'яті, вони не сприяють для початку якихось нових справ, тому краще цього не робити. А що можна зробити, так це, власне, навести порядок в документах, в стосунках, в справах, вдома порядки навести. Також почати домовлятися з авторитетними людьми, будь-які політичні чи юридичні дії, все, що пов'язане з бізнесом, підписання якихось контрактів, а також релігійні ритуали і медитації.
Також в цей день можна одружуватися, але все-таки дев'ятимісячний день, ну, я б не рекомендувала, якщо так глобально, не рекомендувала сьогодні одружуватись в середу. Що не можна робити, так це, власне, завершувати справу, кудись подорожувати, дуже несприятливо, дуже не рекомендується якась груба, неетична, така нагла поведінка. Будь ласка, будьте добрими в цей день і усміхнеться вам щастя. У четвер, 4.04.2024 року буде, в принципі, хороший день, утвориться хороша йога, буде 10-й місячний день, вже який потихеньку переходить в екадаші. Також буде божественна, прекрасна накшатра Шравана. До речі, я недавно про Шравану записала цікаве відео, де я розглядала гороскоп великого святого Шріли Прабхупади. Будь ласка, подивіться його, це дуже цікаво, подивитися, власне, гороскоп святої особистості. І, власне, у нас буде ця накшатра, вона є дуже хороша. Що можна в цей день робити? Це, власне, будь-які релігійні ритуали, молитви, нові якісь починання. Також можна переїжджати в цей день, можна купувати щось велике, там, машину чи квартиру, чи, ну, взагалі щось велике, оформляти велику покупку. Також будь-які медичні процедури і застосування лікарських засобів, навчання, вивчення мов, читання якихось священних писань, також запис на курс по астрології до мене. Також заняття музикою, філософія, медитація. Ну, тобто це насправді дуже-дуже хороший день. Рекомендую його з користю провести і абсолютно не бути агресивним. Цей день несприятливий для агресивних людей, для людей, які люблять погрожувати і шантажувати. Цей день не підходить для ризикованих дій. Цей день не підходить для якихось ризикованих військових операцій. Не можна в цей день також завершувати справи, бо вони довго не будуть завершуватися. Ось так. Гарна четверга. Отже, у п'ятницю, 5 квітня, у нас буде піст, день посту на Екадаші. Дуже вам рекомендую в цей день багато молитися, багато медитувати. Буде, до речі, накшатра демонічна Дханіштха, яка любить лякати. І в цей день дуже сприятливо займатися медитацією, йогою, поменше їсти, побільше молитися. Також можна щось нове купити, якщо потрібно купувати, власне, одяг якийсь. І, власне, Дханіштха, це накшатра, це накшатра озброєння і використання якихось високих технологій, особливо у зброї. І Дханіштха, вона благословляє всі види діяльності, які потребують агресії і активної позиції. Якщо ви хочете когось залякати, якщо вам потрібно бути агресивним і дуже чітким, і дуже чітко відстоювати свою позицію і рамки, будь ласка, п'ятниця для цього прямо створена. Але, власне, для добрих людей потрібно бути таким <laughs> акуратним, які от не мають такої відповідальності нести агресивну поведінку, потрібно якби в цей день так зачаїтися і <laughs> берегтися агресивних людей, скажімо так, тому що дійсно демонічні сили, вони вилазять в цей день, вони наділяють людей особливою силою такою енергетичної агресії, і от на ці всякі енергетичні вампіри, то вони прям будуть дуже активні і ефективні <laughs> в цей день, на жаль. Тому, будь ласка, будьте обережні, моліться і лишній раз навіть з дому не виходьте. Ну, я принаймні так планую робити. <laughs> Гарної п'ятниці. У суботу дуже сприятливий день для того, щоб допомагати бідним людям, піклуватися про старших людей, допомогти нужденним або людям, яким важко пересуватися самим. Буде, в принципі, знаєте, хороша йога утворюється, але те, що день субота, то ну, трошки може бути важко по Сатурну. Накшатра Шатабхіша, це, власне, якраз і є сатурнянська накшатра, ще й така, її символ – це нулик. Тому в цей день не рекомендується нічого починати нового, тому що що би ви не почали в день, коли на небі у нас Шатабхіша, все це перетвориться в нуль і не принесе жодного результату. З такого позитивного, що цей день можна робити, то це, власне, починати лікування, тому що Шатабхіша перекладається з санскриту як 100 лікарів. Власне, ну, також можна кудись подорожувати з ціллю відпочити. Не можна купувати щось нове, не можна одружуватися, не можна вирішувати фінансові питання, не можна купувати якісь дорогі речі, ну, тобто, власне, дуже багато чого не можна. Можна, власне, лікуватися, омолоджуватися, медитація, йога і молитви, і допомога, якась благодійна діяльність. Хорошої, продуктивної вам суботи. Власне, неділя у нас буде 14-місячний день, він називається Сатанинським. Утворюються, в принципі, дві хороші йоги, тому день не такий вже й страшний. Ну, але, знову ж таки, всі будуть конкретно підтуплювати через <laughs> ретроградний Меркурій. І місяць, він вже з'єднається в одному знакові, вже буде прям відчуватися це сонячне затемнення, він буде місяць, Венера, Раху і Сонце в рибах, і, ну, особливо висхідних риб і людей, в яких місяць у рибах, почне сильно штормити. Накшатра буде Уттара Бхадрапада. Вона така цікава. Юпітер, власне, наділяє цю накшатру якістю розширення. І, власне, що можна в цей день робити? Це якась тиха, дуже така умиротворена діяльність, спокійна, медитація, розвиток якихось містичних здібностей, здатності бачити майбутнє, бачити причини, якусь кармологією займатися. Дуже добре в цей день давати обітниці, і в тому числі обіцяти одружитися. Також це добре в цей день садити якісь рослинки і лікувати хвороби. Що не можна в цей день робити, це якісь дуже гострі, стрімкі справи, агресивні, різкі, такі неумиротворені, скажімо так, неспокійні. І не можна грати чи на біржі, чи в азартні ігри і позичати гроші. Що може в цей день боліти? Це, власне, печінка, стопи можуть боліти і може проявитися алергія. Особливо зараз там таке поєднання, що от алергікам прям якраз від неділі може бути не дуже окей. Ось такий ось тиждень, любі друзі. Я буду дуже вдячна вам за ваші коментарі. Будь ласка, напишіть свої побажання для інших читачів коментарів, для мене на цей тиждень. І зустрінемось вже через тиждень в новому прогнозі. Не забувайте, будь ласка, записуватись на курс, якщо ви це бажаєте, для того, щоб встигнути в такий потік за благодійною ціною, <laughs> такої ще до підняття. Всім бажаю хорошого тижня, всім бажаю романтичного настрою по Венері і не тупити по Меркурію. Удачі, па-па!